Наш центр реабілітації надає послуги дітям з інвалідністю. Це і діти з синдромом Дауна, і діти з аутизмом, це діти з дитячим церебральним паралічем. На кожну дитинку розроблений індивідуальний план реабілітації.
Ц Н С. Дітей ми спеціально є.
Завдяки акумуляторній системі живлення, яку надав нам ЮНІСЕФ, працює всі кабінети реабілітації.
Ми дуже раді, що центр забезпечений е, живленням, і ми можемо проходити всі процедури.
Також акумуляторна система живлення дає можливість дотримуватися всіх норм харчування. І у нас працює ліфт, який дає можливість дітям потрапити в приміщення укриття.